Партнерство освіти й бізнесу. Сьогодні в економіко-технологічному інституті імені Роберта Ельворті стало на один комп'ютерний клас більше. Ректор вишу говорить, самі б фінансово не витягнули. Допомогли давні партнери закладу – машинобудівні гіганти, компанії «Гідросила» та «Ельворті».
Надзвичайно важливо, що в такі тяжкі часи наші партнери, а саме промислові групи Ельворті Груп, Гідросила Груп, допомагають нам в розбудові системи освіти, інвестують в освіту. Наше партнерство вже нараховує десятиліття. І під цей час ми не тільки покращували наші освітні програми, наближали їх до потреб економіки, але і зараз за рахунок ефекту синергії будемо давати поштовх економіки України.
Для ЕТІ постійне осучаснення комп'ютерної техніки необхідне, як людині повітря. Інакше на розвиток годі очікувати, кажуть профільні викладачі інституту.
Софт, програмне забезпечення, воно постійно підвищує свої вимоги до харду, до апаратного забезпечення. І ми, наприклад, в своїх навчальних програмах ми використовуємо і програми 3D-моделювання, і програми моделювання деталей, які потребують великої кількості обчислень на рівні апаратного забезпечення. Тобто оновлювати комп'ютерні системи – це, ну, must do, <laughs> як кажуть.
Новий комп'ютерний клас розрахований на 16 студентів. На обладнання витратили 850 тисяч гривень. Капіталовкладення у покращення якості освіти, говорить представник компаній-партнерів, це, по суті, інвестиції у подальший розвиток виробництва, адже наразі інженерія і програмування синергічні.
Абсолютно осознаем, что в машинах и в наших машинах, которые мы поставляем и которые являются, например, частью других машин, я имею в виду прежде всего продукцию гидросилы, все больше необходимо применять инженерного труда и труда программистов. Вот поэтому, естественно, что мы, как люди, понимающие это, стараемся со своей стороны поддержать, материально поддержать, естественно, университеты, которые готовят сегодня программистов.
Тим часом студенти-першокурсники вже протестили нові машини. Кажуть, потужні, хоч криптовалюту майни.
Дуже швидкі, дуже якісні. Мені подобається.
Наразі в економіко-технологічному інституті імені Роберта Ельворті три потужні комп'ютерні класи. Загалом же у виші технічно оснащені усі аудиторії.